Незалежній Україні виповнилося двадцять п'ять років. Ми запитали тернополян, чи можуть вони керувати державою та які інструменти для цього використовують. Відповіді у сюжеті. Чи керуєте ви державою як громадянин, як тернополянка?
Ну, я поки що не керую державою, бо хто я? Я простий робітник, пенсіонерка.
Як вважаєте, ви маєте доступні інструменти для того, щоб впливати на зміни в державі, на керівництво держави, на місто?
Ну, у мене таких доступних е, нема тих, але просто я б хотіла, щоб в державі щось змінилося, щоб на будуще мої внуки жили добре, щасливо, не так, як зараз, щоб не їхали за границю.
Як ви вважаєте, ви е, керуєте державою?
Так.
Е, яким чином ви це можете робити? За допомогою яких інструментів?
Е, можна керувати владою за допомогою е, різних громадських проєктів. Тобто я можу робити проекти, які можуть впливати певним чином на владу. М- моніторинг влади, ко- контроль влади.
Наприклад, які, на вашу думку, є найбільші проблеми в нашому місті, які би ви особисто хотіли вирішити?
Е, напевно, пасивність молоді.
А яким чином е, громадські організації можуть впливати на керівництво державою?
Ну, починаючи з волонтерів е, і взагалі люди, які бачать, яка несправедливість існує в суспільстві, всякими методами борються, починаючи від того, що можновладців садять в смітники.
Які ви проблеми найбільші бачите саме в місті, в Тернополі, які би ви хотіли особисто вирішити, але вам цього не вдається якимось чином, і, і чиновники до цього не беруться?
Можливо, більше допомагати дітям-інвалідам. Дітям-інвалідів, інвалідам, яких дуже багато останнім часом бачимо. Раніше ми не бачили, а тепер бачимо, скільки є бідних, злиденних таких калік і інвалідів.
Кожний з нас керує державою, сам розуміючи це або, або ні. Чому? Тому що треба розуміти, що таке держава. Держава, держава – це є спосіб організації політичної влади на певній території певного населення, тобто певного народу. Правда? Правда. Це населення може бути активне, може бути пасивне. Значить, і воно вибирає спосіб, в який воно керує державою. Особа <clears throat> або бере участь в виборі своїх представників, або не бере. Не бере, тобто пасивно, покладаючись на волю інших, а якщо бере, тобто вона усвідомлено, значить, віддає комусь пріоритет. Мало би так бути. Хотілося б, щоб наші люди усвідомлено віддавали комусь пріоритет. Але, на жаль, часто густо на вибори, значить, ідуть наші люди, значить, під емоційним впливом. Значить, як правило, сьогодні сама величезна небезпека для держави – це навіть не на Сході, це навіть, значить, не Росія. Росію, дасть Бог, переможемо, тому що, значить, це цивілізаційне протистояння, вона, в неї тупіковий шлях розвитку, вона мусить бути знищена і вона буде знищена, тому що перспективи в Золотій Орді немає.
А в нас заважає нам популізм. Вийде хто-небудь, який-небудь, значить, там політичний проєкт, вийде, облає ту чи іншу владу, ще когось там, Іваненка, Петренка, Сидоренка, і а, як правильно сказав, ось давайте ми за нього проголосуємо. Після цього він іде і займається, значить, нехорошими справами, правда? А ось якщо би людина знала і усвідомлено, значить, дивилася там програми, значить, можливості реальних кандидатів, звичайно, значить, і влада була би, значить, значно краща, професійніша. Як підсумок, відповідь на ваше питання, ми однозначно всі беремо участь в управлінні державою. Пасивно, активно, значить, відповідально або безвідповідально.
<clears throat> Якщо так серйозно, то ми слабо керуємо, дуже слабо, і народ як незадоволений ті- о- тими органами, починають самоуправління, починають і Верховної Ради, якщо так. Особливо Верховна Рада, президенти на першому місці стоять, тобто всі ті обіцянки, які нам обіцяли, фактично.
А які у вас є, на вашу думку, важелі або інструменти, щоб керувати державою?
Суть в тому, що треба починати з того, який має бути правильний устрій суспільства. А правильний устрій, то людство до цього устрою йде тернистий шлях до, як до зірок, розумієте? Тобто довго і довго і ніяк не може дійти. А устрій дуже простий. От бачите, от устрій це на руці. Це є що? Голова. Це є хто? Адміністрація, директор, бачите, от палець показує. А це є виконавці. Устрій, тобто будь-який устрій в туалеті, трикутник і коло. Так, давайте розставимо, чи в нас фактично у нас суспільство без голови. Тобто законодавча виконавча влада, оце те, що ми маємо, три гілки влади, це є виконавча влада. А голова, а голова та направляюча, контролююча, голови нема.
Які ви найбільші проблеми бачите в Тернополі, які б ви хотіли змінити?
В основі держави лежить це є село-місто. Держава має будувати з добровільних засад знизу до верху. Тобто, тобто міська рада, сільська рада, міська рада, районна рада, обласна рада і національний збор.
Я дуже би хотіла, аби громадяни керували і керували молодь розумна, як сказати, з великим серцем, з любов'ю до України. Бо я все перенесла. В Сибіру була і знаю. Я би хотіла дуже, аби розумні діти прийшли до влади, керували.
А зараз громадяни прості, українці, мають можливість керувати державою, на вашу думку?
Ну, мені здається, що їм, їх не допускають до цього. Вони би хотіли декотрі, але їх не допускають. Треба багато міняти керівництво. Дуже багато. Хоча я за президента Порошенка, йому дуже важко працювати, бо він керівник, зі всіх боків його шерпають. Але громадяни повинні більше брати участь у цьому.
От на вашу думку, ви керуєте державою?
Ні, я однозначно не керую державою.
Які інструменти, на вашу думку, вам необхідні для того, аби здійснювати керування державою?
М, Мені особисто?
Так.
Чи, ну, мені особисто інструменти, ну, як мінімум, бажання. <laughs> Я його не маю.
Які проблеми ви бачите найбільші в місті, які би ви хотіли змінити?
М, В місті Е, відсутність робочих місць, відсутність розвитку, е, оскільки місто маленьке, ні, немає впливу на приватний бізнес, немає допомоги в цьому плані, немає, е, ну, практично немає, скажімо так, ніякої е, політики в вихованні і просуванні молоді талановитої, е, яка могла би допомогти місту. Ну, тобто проблем дуже багато, починаючи від доріг і закінчуючи е, гостросоціальними проблемами.